Я проживаю в Україні з п'яти років, приїхала сюди з мамою та братом, просто до бабусі. І все, і тут ми осіли. Ну і все. І якось громадянством моїм ніхто не займався до вісімнадцяти років. Я сама не могла, тому що була неповнолітня. А потім вже, як мені виповнилось вісімнадцять років, я зверну, ну, почала звертатися до міграційної служби, зробила собі посвідку, вступила до вищого навчального закладу, все було добре. Почалась війна, я злякалася, що в мене такі документи, і я дізналась, що не видають посвідки росіянам. Дуже сильно хотіла змінити підстави з навчання на шлюб. Мені сказали, що зараз, там, це була осінь двадцять другого року, що зараз ми цього не робимо, чекайте. Потім я дізналась випадково, що можна звертатися, що міграційна почала працювати з громадянами Росії. Я звернулась, і мені сказали, що ви можете обміняти посвідку тільки за два місяці до закінчення її. І більше ніяк. Я попередила, що я навчаюсь, у мене там диплом, а якщо там мене відрахують, як бути. Все буде добре, не переймайтесь, візьмете довідку з університету про те, що ви закінчили навчання, і все. І рівно за два місяці до закінчення строку дії посвідки я звернулася до міграційної служби, і в той день мені сказали, що ми вам її анулюємо, тому що ви вже закінчили навчання і ви тут перебуваєте нелегально. Вони мені дали сім днів на виїзд і сказали, виїжджайте. Ми питаємо, як зараз так. Та вони кажуть, легко, виїжджаєте, отримуєте візу в Україну і повертаєтесь. Ще в мене термін посвідки не закінчився, тобто мені її достроково анулювали. І потім я вже почала звертатися до міграційної служби для того, щоб отримати тимчасовий прихисток. Але міграційна служба мені відмовила, там були такі... Ну, вони сказали, тому що Україна не є безпечною країною. Мені в цьому листі ще відповіли, що просто прийдіть до міграційної служби, там вже вам допоможуть. Я прийшла і мені вже поставили штамп про примусове повернення. Тому що я тут знаходжусь нелегально, я оплатила штраф, мій чоловік оплатив штраф за те, що він мене тут приютив. З того дня по сьогоднішній в мене йдуть суди, я сужусь. Першу інстанцію я виграла. Потім був апеляційний суд, це взагалі був жах, і, на жаль, програла. І зараз ми подали до Верховного суду. Я була в суді, і ми, ну, кажемо, що ви ж розумієте, що мене можуть депортувати в Росію, і там мені, ну, може загрожувати, це може загрожувати моєму життю. А вони кажуть, ну, чого, з чого ви взяли? Багато таких ситуацій, дуже багато. І після цього мені багато людей написало. І ну просто виїжджати, ну не варіант. Я не можу залишити сім'ю, у мене тут друзі, у мене тут все, все моє життя тут.
І, звісно, я вже вирішила записати відео, хоча багато людей казали, що не треба, тому що ти зробиш тільки хуже. Все ж таки більш людей мене підтримало, багато підтримки, в нас чудові люди. І був і хейт, звісно, там писали, як це так, вісімнадцять років ти тут живеш і нічого не зробила. Ну, я знала, що таке буде. Я дуже боялася, там тремтячі руки викладала це відео. Але нічого, я дуже рада, що я це зробила, тому що я знайшла таких, як я, і я не одна, і це насправді дуже, ну, підтримка, це якась підтримка. Це справа в тому, що ну, не так просто отримати громадянство України. Це дуже важка процедура. Це не так, що там приїхав в Україну і все, тобі дають це громадянство. Це дуже важко. І потрібні підстави, і навіть люди з підставами ну, не завжди можуть отримати громадянство, тому що дуже багато нюансів. Я подавала громадянство на підставі того, що в мене тут народився батько до незалежності України. Тобто це може бути підставою, але в мене почали е, просити довідки, яких я не можу дістати, там, тобто там, звернутися до Київського ЗАГСу і запитати довідку е, про те, як моя бабуся там в перший шлюб уклала. Тому що це мені потрібно довести, що мій батько – це мій батько. Уклала шлюб з громадянином України. Так, і це також є підстава для громадянства, але потрібно прожити у шлюбі два роки. І тільки потім мені вже можуть, так сказати, видати громадянство. Я думала, я просто приїду, продовжу. Я взагалі не знала, що так все з міграційною службою складно. Я думала, я прийду, я йшла в гарному настрої, а вийшла в сльозах. І я не думала, що так буде, що мені поставлять прям депортацію, тобто як, <laughs> ну як. І сумно від того, що міграційна служба, вона не підтримує, вона сміється у очі. І, ну, це образливо насправді, дуже образливо. Ми з чоловіком вирішили звернутися до Міністерства закордонних справ, спитати, що нам робити, як нам бути, чи потрібно виїжджати. Вони нам сказали сидіти тихо, тихо, ні, не відсвічувати, так сказати. Типу, якщо ви виїдете, ви сюди не в'їдете. Тобто візу вам ніхто не буде давати, а погранслужба вас просто сюди не впустить навіть з візою. Тому так, зверталися на гарячу лінію міграційної служби, і всі нам казали одне те й саме, що ну, ми вам нічим не можемо допомогти. Виїжджати до Молдови, вони кажуть, виїжджайте до Молдови, отримуйте там візу. Але для того, щоб, щоб там отримати візу в Україну, мені потрібно там отримати В Н Ж е, Молдови, а потім вже звертатися до українського консульства. У мене є чотири варіанти, щоб отримати візу в Україну без там В Н Ж. Це Грузія, Казахстан, Росія і Білорусь. У мене поки стоїть штамп про, ну я сподіваюся, не буде в мене іншого штампу про примусове повернення, але якщо мені поставлять штамп примусове видворення, то вони дійсно можуть прийти до мене додому, я збираю речі і їду з ними, з ним, з ними там кудись, у якийсь пункт збору людей, а потім мене просто за кордон. Це дуже велика проблема. Людей розлучають з сім'ями і, ну, це просто якийсь абсурд. Такого не повинно бути в Україні, взагалі у світі. Ну, тому що я, це порушує права людей, права людей, і це дуже погано. І тому пускай, нехай звертаються люди до міграційної, ходять, суди всі, що є, але звертаються. Я не планую виїжджати, я буду судитися до останнього, я піду в Європейський суд, куди завгодно я піду, але я не буду виїжджати, це я для себе вирішила вже остаточно.